Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні запишу вам відео про те, чи можна відмовляти. Чому? Тому що питання, яке мене постійно торкається, і взагалі більшості людей, і в більшості це викликає муки совісті чомусь. Сенс в чому? Ну, що часто просять допомоги, і люди не відмовляють, роблять, потім їх це мучає, витрачають свій час, енергію на це все. От. За кошти чи безоплатно, неважливо. Що це з енергетичної точки зору означає? Ну, взагалі, чи можна відмовляти? Відмовляти не те, що можна, а потрібно. Чому? Тому що, коли ми відмовляємо, ми змушуємо людей самостійно займатися своїми проблемами. Відповідно, це стимулює їх ріст, розвиток, а також до змін. Ми не генеруємо трутнів, ледач, дурнів. Ми генеруємо в людях алгоритм самовдосконалення і становлення сильним. От. Тому це важливо. Також, якщо ми будемо всім допомагати, то кожна допомога це означає, що ми відриваємо якусь енергію від себе і витрачаємо на когось. Це не просто час забирає на чиєсь звернення, а й також і ресурс, і енергію. Відповідно, коли ми відмовляємо, ми зберігаємо свою енергію для самостійного розвитку. Наведемо, наприклад, два самих розповсюджених таких приклади. Перший – це релігійний, нав'язаний нам інородною релігією, що відмовляти не можна, наприклад, при хрещенні дитини. Тобто, якщо вас просять похрестити дитину, то ти зобов'язаний стати на контракт з Яхве, стати рабом пейсатим і взяти участь в цьому ритуалі. Відрізання дитини від батьків біологічних, від роду батьків і підключення криворуким способом до чужого роду. Відповідно, чужий рід толком не прийме. І ця вся процедура направлена на те, щоб ослабити, наприклад, душу людини, зв'язок з родом і, відповідно, підсилити максимальну кількість духів Божих, ну, тобто бісів церковних, щоб людина страждала, мучилась і була рабом. Тупим, неосвіченим і служила пейсатому Богу. От, тому що богів придумали люди. Так от, відповідно, відмовивши в такій ситуації, ви зробите добро. Ви залишите цю дитину в роду своїх батьків, залишите її сильною і не зробите рабом. Ви відмовляєтесь брати участь у створенні чергового одиниці, раба, худоби в загоні, гоя в загоні рабів Божих. От. Тому, як бачите, відмовляти потрібно. Потрібно. В такому ситуації, навпаки, потрібно відмовляти. І те, що там соціум скаже, ну, потрібно пояснювати, а можете не пояснювати, просто відмовляєте і все. Наприклад, другий варіант, коли не можна відмовляти вагітним. Вагітним також можна відмовляти. Чому? Тому що, на жаль, ну, звідки це взагалі пішло? Вагітним не можна відмовляти чоловік своїм дружині вагітній і в роду рідні не можуть відмовляти, тому що що вона хоче, їй потрібно робити забаганки для неї. Чому? Тому що здоров'я дитини залежить, відповідно, це безпека роду. Але весь цей алгоритм перенесли на те, що потрібно всім і всюди допомагати. Але ж ви розумієте, що чужа жінка, тим паче, яка потребує допомоги, значить, в неї щось ненормально з її чоловіком, той, хто її запліднив. От. Та чого з якихось причин, це завжди особисті причини якоїсь вигоди отримання жінкою, тобто це або насолоди, або якоїсь фінансової, матеріальної якогось закаблучування. Це ще один міф про те, що треба бігом одружитись, народити дитину, як вчили, що він нікуди не дінеться, завжди всі діваються. От. Якщо ви, наприклад, звертаються, а ви не хочете витрачати свій час і енергію, бо цим має займатися її рід, не ви. Не ви вирішувати проблеми. За гроші, не за гроші, але чомусь, ну, люди вважають, що так потрібно. Але в більшості це випадків пов'язано з релігією. Чомусь забувають про рід, що рід має, в першу чергу, чоловік піклуватися про вагітну жінку, а не чужі люди. Допомагати там знаннями, послугами, ще чимось. Розумієте? От. Але ну, взагалі, чи можна ж допомагати? Можна. Але це має бути, умовно, десятина, не більше 10%, максимум 20% вашого часу. Ви можете як благочинність, благодійність допомагати комусь, розумієте? Робити милостиню. За гроші чи безкоштовно, неважливо, розумієте? І це ваш вибір. Наприклад, зараз там у мене відкритий збір на одну з бригад ТРО, яким потрібно РЕБ купити. Ну, ти ж ми протигази купували. Відповідно, ви не зобов'язані їм допомагати. Розумієте? Ну, тому що з одного боку це сприяння того, що влада буде красти там і так далі, заробляти на війні і все інше. Але з іншого ж боку, ви можете допомогти, і знову ж таки, вас ніхто не вправі змушувати. У кожного своя свобода волі вибору.
От. Ви можете допомогти хлопцям задонатити. Що це, в свою чергу, будь-яка милостиня, в принципі, яка не виснажує вас. Тобто, якщо ви віддасте всі кошти на цей донат, то вам рід дасть по шапці. І у вас будуть апатія, виснаження, вигорання і все інше пов'язане з цим. Але якщо ви, наприклад, десятину там дасте, то це прокачає вас в енергетичному рівні, тобто це не відношення егрегора держави чи когось, це по відношенню до простору, просто побачить, що ви багаті, великодушні, відповідно, вам ще більше дадуть, щоб ваша десятина збільшилась. Так це працює. От. Тому ви не зобов'язані комусь щось робити і завжди можете відмовити. Навіть там в хрещеній дитині, навіть вагітній, якщо вам це буде шкодити, тому що саморозвиток перш за все, от, і розвиток свого роду на другому місці. Все, що третє, це інші, це сторонні. І ви їм не зобов'язані благодійність робити чи бути за гроші щось виконувати. Ну, просто ви не хочете і все. Максимум часу ви повинні займатися саморозвитком. Друге – саморозвитком дітей, третє – роду. Все інше стороннє, воно вам не потрібне і не цікаве. Але для прокачки своєї великодушності десятину можете віддавати сміливо, шкоди вам від цього не буде, а будуть тільки плюси. От. Хто хоче долучитись до збору, знизу я прикріплю посилання на монобанку, можете закинути хлопцям на РЕБ. Але знову ж таки, ви не зобов'язані. Хочете робити, хочете ні. І беріть це за правило. Себе ставте завжди на першому місці. Нікому ви не зобов'язані, особливо якщо приватний підприємець, надавати комусь послуги, приймати клієнтів. Вагітні вони, не вагітні вони. Ну, прикриватись вагітністю, ну це дурість елементарна. Ніхто не змушує вас вагітніти і робити якісь маніпуляції чи ще щось. Думати треба наперед головою. Розумієте? І так це стосується усього. Будьте мудрими, але й будьте великодушними. Не хочете – не допомагайте. Хочете – допомагайте. Але не більше 10-20% вашого часу. Максимум на свій саморозвиток і на дітей, на сім'ю і на рід. Все. Абсолютно все, що поза родом, воно вам не потрібно.